Ти колись думав, що життя може бути настільки непередбачуваним? Одного дня ти на висоті, а наступного падаєш у темряву. Думав, і кожного разу ця темрява здається глибшою. Але знаєш, саме в ній народжується світло інколи, ледве помітне, але воно є. Люди кажуть, що потрібно просто вірити, але віра – це теж боротьба. Внутрішня війна між можу і не здолаю. Біль нас зміцнює. Та це жорстоко, світ не питає, готовий ти чи ні, він просто кидає тобі виклик. І все ж є миті, які наче стирають усі бурі: теплий ранок, усмішка незнайомця, шепіт вітру, коли здається, що весь світ мовчить, аби ти почув себе. Так, мить радості може переважити місяці темряви, але чому завжди перемога так важко дається? Бо за неї платиш серцем, своїми надіями, сподіваннями, інколи людьми, яких ти ніколи не побачиш, яких більше немає поряд. Але перемога – це не завжди тріумф іноді. Це просто вміння встати з колін і видихнути, навіть якщо все всередині горить. Мені подобається цей вогонь. Він нагадує, що ми живі, що попри все ми не зламалися. Ніхто з нас не зламався. Ми виросли, ми вистояли, і, можливо, саме це і є справжня перемога над долею. Знаєш, інколи я думаю, що найбільша перемога – це вміння продовжувати любити світ, навіть коли він так часто ранить. А ще вміння дозволити собі бути щасливим, навіть коли здається, що це занадто сміливо. Тоді давай бути сміливими. Давай, бо попереду ще багато шляхів. І, може, серед них той, де ми неодмінно переможемо.